Що таке гіпномарафон і як на нього потрапити? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я коуч, ен ел пі та гіпнотерапевт. І в цьому відео я вам розповім про гіпномарафон «Свобода від страху», який стартує вже цього тижня, і в п'ятницю ми проведемо перше заняття. Гіпномарафон – це такий проект, де раз в тиждень разом з учасниками гіпномарафону ми будемо зустрічатися в прямому ефірі і одразу в прямому ефірі пропрацьовувати те, що турбує саме людину. А це може бути що завгодно, якась складна ситуація, яка ніяк не вирішується, якісь постійні тривоги, страхи, невпевненість в собі, будь-що, що стосується якогось неприємного, негативного внутрішнього стану. Це можуть бути якісь проблеми, які стосуються здоров'я, фінансів, які, самореалізації і так далі, тобто будь-якої сфери вашого життя. Отже, якщо ви відчуваєте в якійсь сфері вашого життя якісь затики, щось кудись не рухається, ви не розумієте, що відбувається, ви наче маєте план дій, але не можете діяти, та? Вас постійно турбують якісь страхи, можливо, тривоги, можливо, панічні атаки, можливо, ще якісь неприємні внутрішні моменти. Ви можете прийти на цей марафон і впродовж двадцяти-тридцяти хвилиночок саме в прямому ефірі на марафон принаймні зрозуміти, усвідомити причину, проблему свого внутрішнього стану і пропрацювати якийсь точковий запит. Що мається на увазі точковий запит? Тобто, якщо у вас загалом внутрішній стан не окей, тобто ви почуваєтесь не дуже добре, не дуже впевнено, вас кидає десь з емоції в емоцію, там може бути багато різних якихось емоційних станів накоплених. Ми, відповідно, беремо якийсь один емоційний стан. Наприклад, ви боїтеся, боїтеся чогось або когось, або щось робити, і ми працюємо саме з цим страхом. І на марафоні за один раз ми усуваємо оцю от одну проблему. Звісно, ми пропрацьовуємо її поверхнево, тому що за півгодини ми не можемо, не маємо можливості піти в повноцінну гіпнотичну сесію і пропрацювати, скажімо так, корінь-корінь, бо деколи цей корінь потрапляє навіть в якусь родову систему або ще в ситуації при народженні. Однак ваш запит уже може вирішитися і ваше життя уже може покращитися, тому що ви, наприклад, зможете приймати якісь важливі рішення, починати діяти, у вас з'явиться енергія, у вас з'явиться впевненість в собі і в своїх силах. Навіть від однієї пропрацьовки теж бувають такі результати. І де буде і як проходити цей марафон? Марафон буде проходити в моєму телеграм-каналі. Під цим відео я вам залишу посилання на цей телеграм-канал, ви можете до нього долучитися. І марафон буде наразі проводитися один раз в тиждень по п'ятницях з восьмої до десятої вечора. Можливо, пізніше ми подивимося, як буде зручно учасникам, можливо, зробимо якесь опитування, і марафон буде проводитися в якісь інші дні, години, або ми щось підкоригуємо. Але наразі це буде відбуватися в п'ятницю з восьмої до десятої години вечора.
І, як ви вже зрозуміли, десь приблизно за один раз ми зможемо пропрацювати чотири-п'ять учасників, можливо шість, в залежності від того запиту, який буде у людей. У вас же ж буде унікальна можливість побувати на цьому марафоні, по-перше, поспостерігати, що відбувається всередині, та? Тобто яка атмосфера, як я працюю з людьми, як у людей міняється стан. І, звичайно, щоб не бути просто спостерігачами і не дивитися з-під лавки, я рекомендую кожному, в кого є якийсь хоча б запит, звертатися з цим запитом і собі його пропрацювати, тому що ви можете побачити і зрозуміти, що в принципі робиться у вас всередині і як гіпнотерапія впливає на ваше життя. Цей марафон буде, в принципі, корисний для тих людей, які по якійсь причині не можуть зараз прийти на повноцінну сесію, на повноцінну консультацію і вирішити свій запит глибинно. У вас буде можливість це спробувати і вже відчути покращення. Цей марафон буде корисно для тих, хто сумнівається, вагається. Іти мені, не йти, допоможе, не допоможе. А що, що, що це якийсь там розвід і воно нічого не працює, ви зможете вже побачити результат. І я спеціально зробила цей гіпномарафон з тією ціллю, щоб люди могли спробувати побачити, що гіпнотерапія – це насправді така цілюща методика, яка дійсно допомагає прибрати внутрішні всі тормози, які не дають людині повноцінно жити, класно себе почувати, досягати своїх цілей і проявлятися в своєму житті. Відповідно, я буду рада бачити кожного, це вам нічого абсолютно не коштуватиме. Ви можете просто долучитися до марафону і приходити в п'ятницю. Поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими, зі своїми, не знаю, колегами, з будь-ким із людей, тому що це унікальна можливість. Можете їх додавати в групу, в телеграм-канал, а можете просто поділитися цим відео, щоб вони самостійно це зробили. Адже це дійсно така хороша можливість для кожного, так? Дивіться, якщо у вас запит, ще хочу проговорити, якщо у вас запит в житті такий досить глибинний, він тягнеться кілька років, не очікуйте від гіпномарафону або від однієї пропрацьовки такого мега-крутого результату, так? Тут важливо десь слідкувати за своїми відчуттями і дивитися, що в принципі змінилося до, після і як я по-іншому дивлюся на якусь там життєву ситуацію чи обставину. Тому що, знаєте, наше життя, наш внутрішній світ, він складається з багатьох пазликів. Ми заміняємо з негативу на позитив лише один із них, так? І ви вже бачите покращення, але, можливо, знаєте, якщо очікування це одразу змінити там все своє життя, то, звісно, що такого не буде. Ми тут не говоримо про якихось рожевих слоненят, про якісь ілюзії, про те, про якусь там чарівну пігулку, а ми говоримо про реальні дії, коли ми міняємо всередині щось, коли ми прибираємо якісь перешкоди, перепони, ми, відповідно, і в житті це прибираємо і починаємо рухатися до своїх цілей.
Тому всім бажаю добра, приєднуйтесь до телеграм-каналу під цим відео. Якщо ви дивитеся це відео в якійсь мережі, де немає посилання, ви просто пишете мені в особисті повідомлення, і я вам відправляю посилання і долучаю вас в телеграм-канал. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою і до зустрічі на марафоні.